Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо легкий вершковий супчик. 10 хвилин варитимемо тверді овочі, морковочку і картоплю, потім ще 10 хвилин, ітого 20, з капусточками і з корінням селери, і ще хвилин 5 із вершками і плавленим сирком. Не забуваємо про сіль, бо я буває забуваю. Ускоряємося за допомогою чайника, який завжди на кухні теплий. І будемо розробляти овочі. Капусточки отак на суцвіття, як ламаються, так ми їх і ламаємо. Товстеньке стебло селери, ось так ми кидаємо цілим, прямо хай вариться, я потім його відкину. А тоненьке, таке більш молоденьке зсередини нарізаємо, ми його будемо їсти разом з капусточками. Вкинемо в суп пізніше. Друзі, правда ж вам цікаво, що тут за кадром у мене робиться, поки мій дієтний суп вариться? Будуть тостики із авокадо. Закидаємо наші овочі, і в нас ще є 10-15 хвилин тут погуляться. Зробимо два вида, бутики із плавленим сирком намазані і просто пластиночками. І зробимо гуакамоле, таке вилочкою все це перемелимо, спеції, сіль, оливкова олія, зараз покажу. Як вибирати в магазині авокадо стиглий? Берете авокадо і тут, де його попка, так нажимаєте. Якщо вона прогинається, бачите, м'якенька, значить він стиглий і буде смачний. Помідорку нарізаємо, а авокадо потовчемо вилочкою просто-напросто. Спеції я вже поклала, оливкова олія і гарненько перемішуємо. Сюди я наливаю, а на готові зверху ось так тоненько. Ще бажано лимонний сік або замість помідора лимон. Так, готово. Якщо сирок м'який, у мене плавлений такий, легко-легко мажеться, я ціленьким його кидаю, він так і розкипить. І вершки доливаю. І ще залишиться нам зелені дати. Якщо у вас тверденький такий, що нарізається, то нам дрібну тьорочку і тоді вже в суп. Друзі, що тут ще без вас? Сушена зелень, сушений часник, хмелі сунелі трошки, перець. На сіль покуштуйте. Які спеції є під рукою, значить вони у вас улюблені, значить ви ними користуєтесь. Паличку дістати оцю не забудьте. Як тільки картопля приготується, розламується, одразу виключайте, щоб не переварити капусточки наші. Та й все, друзі, чудовий осінній супчик наш густенький і готов. Харчуйтеся правильно, друзі, будете завжди здорові!